Мережа магазинів «Галя Балувана» розширюється. Новий заклад відкрився у Луцьку на вулиці Грушевського, 25. Саме там, де покупці найбільше чекали на появу улюбленого бренду. Місцеві давно просили магазин ближче додому, і ось він вже працює.
Обрали цю локацію, тому що в нас на цій локації немає магазину Галі Балуваної, а наші клієнти, відвідувачі, які приїздили там в інші адреси наших магазинів, їм було важко добиратися. І дуже просили саме відкритися на цій вулиці. Так, тому ми обрали це місце. Адреса Грушевського, 25. Це не перший магазин, це другий магазин за 2 місяці. Тобто кожен місяць ми відкриваємо по магазину. Ось, і, звичайно, планується відкриватись в тих районах, де нас ще немає.
У новому магазині понад 300 позицій від класичних домашніх страв до новинок. Асортимент постійно оновлюється, ну і особливий акцент на готових стравах, які можна просто розігріти і смакувати. Сніданки, обіди, вечері. Тут можна щодня пробувати щось нове.
Асортимент в нас стандартний, просто він дуже великий. У нас більше 300 позицій, і з кожним разом ми якісь новинки вносимо. Зараз з останнього в нас велика лінійка готових страв, що людині тільки треба розігріти. І хочеш, не хочеш, хочеш на сніданок, на обід, на вечерю, вибирай щось нове, щось інше. І так можна цілий місяць харчуватись, кожен день щось нове. Піци в нас нові, в нас дуже великий асортимент. Найбільше те, що полюбляють, це класичні, це вареники, пельмені, млинці. У нас велика кондитерська лінія.
Покупці задоволені, бо ж вибір великий, а смак як по-домашньому. Улюблені голубці, пельмені, вареники – усе свіже і смачне.
Звісно, подобається. Ну, все брала, вареники, пельмені, голубці. Все смачне, все можна брати.
Дуже смачно. Дві піци. Дуже смачно.
А як часто берете?
Рекомендую. Ну, по можливості. Тепер будемо частіше, бо воно ближче до нас, до роботи. В обід ми будемо дуже частими гостями.
Відвідувачі вже оцінили зручність нової локації, кому неподалік дому, а кому ближче до роботи, а отже підходить для обідньої перерви. А ще у планах Галі Балуваної встановити столики та аерогрилі, аби відвідувачі могли розігріти і скуштувати страву одразу на місці. Галя Балувана на Грушевського, 25 – більше, ніж просто магазин. Це місце, де лучани можуть пообідати швидко, дуже смачно і по-домашньому.